Степ був безконечним. Вони йшли і йшли, збиваючи до крові серця і ступні. Вони тягнули за собою всі пожитки і каліцтва. Вони не хотіли повертатися у місця, осквернені людоїдством. Ну, це про українців, про нас алегорія, чесно кажучи. Гриць, Гринь, Гришуня і Гриша ставали Григором. Григір Великий завжди носив у глухому мішку пам'яті, в 33-му він, Григір немовля, перестав усміхатися і ходити, тому що перестав їсти. Так. Тоді помер дід Василь, мерли люди навколо, бо вусатий мамонт із Москви захотів, щоб слово «тато» й «паляниця» щезли навіки, як і мільйони тих, що говорять ненависною для вусатого мовою. Тут зараз презентація двох книг. Роман про Франка на початку березня вийде у видавництві «Дискурсус». Він викупив права, оце було інше видавництво, він переведений під іншою обкладинкою. От, і вже йде передоплата, якою займається видавництво «Дискурсус» вже. От. Так що швидко буде перевидання. Це роман «Місяцю, місяцю» про Григора Тютюнника. Дуже багато людей пишуть книги. Читати нема кому. Так скромно про це багато мовчать і так далі. Я повинен про це говорити. І зараз, мені здається, найбільша цінність для письменника. Навіть не премії, не гроші, які він заробить. Хоч якщо тут не будуть хоч якісь копійки функціонувати у продажі купівлі книжок, то все супить. Це само собою зрозуміло, це неможливо інакше. Але це, ті читачі, які в нього є, яким близьке те, що він робить, це, як на мене, є найбільшою цінністю. От. Чим більше їх, тим краще, звичайно. Ну, які якось розуміють, відчувають всі це те, що він робить, і зараз не тільки про себе, не тільки про себе, які потребують такого типу літератури. Ясно, що час не зупинити і так далі, але я так вважаю, що TikTok, ще там деякі, ну, особливо такі різні соціальні мережі, вони просто заперечують от таке, чим я займаюся. Психологічна проза і TikTok. <laughs> Ну, про що говорити? Це просто пряме заперечення моєму життю. <laughs> Ну, ви розумієте, що я піджартовую, звичайно, але я не кажу, що мені все одно до Тіктоку. З другого боку, якщо про Тікток <laughs> далі говорити, напевно, будь-які соцмережі відіграють і позитивну роль, і прекрасно. Ви знаєте, що місяць і сонце – це якби різні світила. От, і навколо місяця місяць має іншу символіку, і чари місяця мають інший вплив, ніж сонце. Принаймні, якщо сонце і місяць Богу духу винні, то люди наділяють їх різними властивостями. І все-таки Григір мені дуже асоціювався з місяцем. Григір Тютюнник. От, попри його Світлі новели такі тонкі, такі вони як світлі, вони з одного боку світлі, а з другого ви читали Тютюнника, я думаю, всі майже вони такі печальні. От, вони такі печальні. Хіба сонце може бути печальне? А місяць, так. Якось печаль з сонцем не асоціюється, якщо навіть то можна, але це все, що я кажу, я там здається, що в книжці краще написано мові. От, бо то так попробуйте зараз це відтворити. От. Місяць тут багаторівневий, багатоаспектний символ. Напевно, так можна сказати. Я дописую роман про яке його називаю українотворець, він не письменник, звичайно, меценат Євген Харлампович Чикаленко. Дописую роман про Євгена Чикаленка. От велика панорама така життя Києва початку ХХ століття і так далі. Там ви можете зустріти і суперечку між братами Тобілевичами, які мали псевдоніми Садовський і Саксаганський, які один одного терпіти не могли багато років. Там можна, але в епізодах, звичайно, бо про Чикаленко роман зустрітися зі Стерпою Марії Заньковецької, цієї видатної актриси, яка підпорядковувала під себе весь театр. От, видатної актриси з видатним великим его дуже. Тобто щось таке, що ми не зовсім знаємо, може. От, саме так, але я пишу те, що вже достеменно переконаний в цьому. От, тому що такі речі просто це не, ну, знаєте, щось висмоктувати з пальця, ну куди це. От. І багато чого іншого із сварками Гринченка і Михайла Грушевського і так далі, і так далі. Все це панорама, це тло до роману, де головним персонажем буде Євген Чикаленко, без якого не було би української літератури, бо він казав, що мало до глибини душі любити. Любіть до глибини кишені. От. Не було би, не знаю, що би понаписував Володимир Винниченко, скільки. Михайло Коцюбинський, тоді були три найпопулярніші, найчитаніші письменники, поети і драматург Олександр Олесь. Тоді інші були, але не Леся Українка. Олесь, Михайло Коцюбинський, Володимир Винниченко. От. І як би то було, якби не гонорари Чикаленка. От, тому що все-таки є люди, є письменники, які писали, нічого не отримуючи, ніяких грошей за це, звичайно, є. І всякі випадки в історії літератури. Але, знаєте, ну так довго не протягнеш. Це неможливо. Я взагалі за те, щоб література, щоб і ці гонорари і так далі, щоб це були високі гонорари, щоб письменники були багатими людьми. Я вже, певно, до цього не дочекаюся. От. Тому що вони заслужили це, принаймні частина їх. Щоб вони не думали взагалі про гроші, щоб вони роздавали гроші ще. Прийшов на тобі, на тобі, на тобі, то щоб я міг роздавати ще комусь. Отак я до цього ставлюся. Мені приємно роздавати, а не брати.
Але треба, щоб роздавати, треба за свою роботу їх брати звідкись. От, ну, але це таке, я вже перейшов до нашого часу. Бо там дуже багато за ті гроші, за це все там йдеться у романі про Чикаленка, знаєте, меценат, що там про гроші чимало є. Ага, що я про гроші заговорив. Тут ні, в моєму кожному романі про гроші не йдеться майже, а там йдеться. Ну, так що це зараз над таким, але це ще може, якщо все буде добре, то до кінця цього року вийде цей роман. Але треба ще його, він ще не завершений. От. Ви знаєте, я з кожною книжкою втомлююся. Я стикаюся з якихось родичів, чи знайомих, чи якихось, що мають якісь вічна незадоволеність. З книжкою про Стефаника стикався. Про Винниченка навіть стикався з тими людьми, які ще працювали над цим. Завжди я стикав, про Тесленка ніхто не мав ніяких, нічого, про Тесленка нікого не цікавив. Про Франка стикаюся. Не з його родичами, але стикаюся. І про Тютюнника також, з нападками. От. Що він би мав, вони мені кажуть, що він би мав бути такий, що я в романі моєму алкоголік зображений і так далі, і таке є. От. Ну, але не хочуть, нехай пишуть про це, нехай пишуть, нехай друкують цю статтю, нехай вона публічно обговорюється. Ні. Ні. Десь по фейсбучиках, щось по тому всьому, то так. А публічно давай, повністю широко обговорюють, я нічого не боюся, ніяких закидів. Я не почуваю себе слабким у цьому. Ну, хто, ну, прошу. От. Ні. Інакше то все виглядає по-українськи. А ви знаєте, як то по-українськи буває. Ну, не тільки це, звичайно, це теж, але я дуже багато хорошого, звичайно, в цих моїх романах переважає, вже зараз переважає значно. І тому так <laughs> я запам'ятовую якісь дисонанси. От. Такий, як він в моєму романі, то цей, може, і закономірно, не всіма сприймається. Я таки, що Тютюнника знали. З ними проблема. От, їм здається, що вони би написали краще. Їм здається, що вони би написали краще. Хіба не розуміють, що то треба, щоб пройшло покоління. То все що завжди не вони, а хтось інший напише краще. Так само, ну, ці вони його бачили, ну вони з ним десь випивали. Ну і що? Ну що вони могли знати про його душу? Такі люди, як він може навіть варіата грати, як то кажуть, але хто про нього щось знає насправді, тільки невелике коло людей. Тільки по книжках щось можна вже сказати. По книжках про письменника можна щось сказати, звичайно. От. Бо там я перед тим вже писав, що КГБ його переслідувало також. Вони, правда, не розраховували, що там, якщо підкинути ложку, чи що це така може бути реакція гіперчутлива. Ну, КГБ не дуже розумілося, по-перше, в психіці письменників. А я не думаю, що вони хотіли, щоб от таке Він покінчив життя самогубством. Хоч були версії, що ні. От. Бо здавалося, чого? Він отримав премію Лесі Українки перед тим.
Ну, він вважав, що
Так йому Шевченківську.
А
ну, недооцінили, він вважав приниження.
він вважав, що це приниження премія для дитячого. Так, і я вам хочу сказати, я хоч написав для підлітків, я розумію цей психотип письменника дуже добре.
Так, що він не дитячий.
Ну, не знаю, я видатні дитячі письменники, але я розумію, що він так думав. Мені ближче ця точка зору. Що це приниження для нього. Він то може писати, але в нього немає для дітей, про дітей нічого. Його той Климко чи Вогник далеко у степу, це таке саме і для дорослих може бути. Просто з ним так гралися. От, на тобі на всякий випадок.
Я думаю, що, дивіться, між смертю Володимира Івасюка і смертю, і самогубством буцімто Тютюнника це рік.
Рік.
Мені здається, що його, ну, ви кажете, що НКВД не аж так працювало. Мені здається, що його просто привели до самогубства.
Та звичайно, що довели.
Я теж, мені теж так здається, я переконана.
Ну, так звичайно, що
Його
Ні.
довели та
смикали, як у Агати Крісті, пам'ятаєте ці 10 негринят?
Я зараз скажу.
Йому просто повісили ось цю петлю, і він просто зробив
Я зараз скажу.
Ну, система так працювала, вони чітко
буквально як воно так зараз. Та-та-та.
Я ні в романі, ні я ніде не казав, що КГБ його не переслідував.
знали.
Я казав тільки те, що вони не очікували, що такий буде результат. Вони хотіли його усмирити. Я думаю, щоб він писав отак, як писав там, ну я не знаю, ну, так, як писали письменники, там, Тичина, Рильський, от і так далі, і так далі, і так далі.
Соцреалізм. Запхати в ту лавочку.
От, так.
Він туди не написав.
Але це постійно тихою сапою лицемірно робилося. Весь час та про це йдеться в романі, так? Непомітно. Непомітно. Потім десь та записка пропала зразу після того, коли самогубство. Що це таке? Так, і потім говорили друзі, що десь там через роки казали, що 100%, що хоче, ми до цього не причетні до його самогубства. Ми, ну, що йшлося якби про те, щоб присмиряти і не пускати, і так далі, і так далі. Але, ну, якщо щось розкриється, щось таке, що я не виключаю нічого, пані Світлано. Це, що ви кажете, не можна виключати. Я десь був говорив одного разу, Любі, ще хто знає, хто ту петлю на нього накидував.
Так, до речі.
Я говорив це її раз, коли писав роман.
Але ви недооцінюєте КДБ.
Я не, слухайте, у
Ні, не ви, всі недооцінюють КДБ.
мене батько був політв'язним.
А в мене дід КГБ.
Кажіть.
Справа в тому, що насправді КДБ розуміло, насправді, що воно робить, і ми зараз робимо в нашому суспільстві, ми зараз робимо таку ж саму помилку, як і тоді люди при терору КДБ.
Це горор, так.
Зараз ми недооцінюємо російську армію, і я дуже багато чую.
Недооцінюємо.
Так.
Так,
Так?
Що вони дурніші, вони.
я дуже багато чую просто від всяких людей, що от вони там чмоні і тому подібне.
Ну-ну. Я трошки встав.
От, і, І зараз ми просто думаємо, що КДБ воно не предполагало, що він може там покінчити або ще хтось самогубством.
Так. Я вас слухаю, я трошки чую.
Але насправді це найбільша, це найкраща взагалі система контролю взагалі у світі. От, як би це не було так звучать, так, це наш агресор, але вони знали все, і вони розбиралися з психологією, і тому трошки я вважаю, що це неправильна думка, що от КДБ не причетне тут.
КДБ причетне напряму.
Воно
Тобто це ж про
Ні,
причетне.
це йдеться.
я зрозумів, що ви хочете сказати.
Те, що психологія, це...
По-перше, дивіться, коли йдеться за російську армію, я чув тому кілька місяців Івано-Франківську якісь такі пісні, що ми дійдемо до Кремля, от як ви кажете, чмонік український, якісь така дурацька,
І російську армію теж розумні були, не дурні. А ми нас сказали що ми
Бравада.
така з такою легкістю про це все йдеться.
Так, так.
Я це зразу казав Наталі Шкоруті, я говорив, кажу, та ці пісні шкідливі такі, що ми дійдемо, ми все поклали, легко співати тобі тут, чоловіче.
Так.
От що ми вже все поклали, ми будемо танцювати там в Кремлі, все, от швидко через тиждень.
Цього не було. Ні, тому вони все зараз.
Це так, оце і я з вами
Те, що є,
Просто
згоден.
що народ піднявся.
мені здається, що цим самим, це вже просто заклик до інших, просто мені здається, що ми цим самим недооцінюємо нашу націю.
Ми недооцінюємо багатьох. Правильно.
Бо проти такого ворога воювати не кожен зможе. І чим більше ми нашого ворога принижуємо і говоримо, що він щось не може, і що він не може якось, ну, він не знав, що так психологічно може впливати на письменників, ми принижуємо себе в першу чергу.
Так.
Ну, але ви це мені говорите, чи як?
Принижуючи всім.
Я якраз, я швидше вашої думки дотримуюся.
Правильно.
Я
Всім, просто всім.
Согласись.
просто не Ага, ви хотіли це сказати просто.
Ні, я просто хотіла, я просто почула вислів.
Я ніколи їх не недооцінював.
Я просто почула вислів, що я не думаю, що КДБ <laughs> такі, що могли додуматися до того, що він може покінчити, що вони не очікували такого. Всі очікували, вони розбирають тисячі.
Вони очікували реакції зробити з нього ручного письменника, і це для них було найбільшою перемогою.
Я теж так думаю. Так.
Те, що вони робили, так, те, що вони робили з,
О, так.
Не були, не знали, що
господи, тато плач Єремій, боже, це в мене вже все.
Чубай.
Чубаєм,
Грицько Чубай, Грицько Чубай.
Так. Я, якщо вже...
те, що вони з Чубаєм зробили, вони ж його довели тим, що вони проти нього налаштували всіх, їм треба було зламати людей, душі, їм потрібні були душі,
Так. Але щоб він живий був, розумієте? Живий і зламаний.
А не трупи, так?
а не голова в петлі. Голова в петлі – це вже помучити би, от що їм потрібно було.
Але, можливо,
Гулаг в картинках – це те, що досі триває. Тобто, ну, все
коли...
Я згодна з Інгою тим, що
це зрозуміло. Так мислити можуть тільки люди, які взагалі Жодним чином не міркують над цим всім і просто раді, коли їхня свідомість, притомність приспана. Так само зараз можуть міркувати про те, що Росія – це такий собі ворог дурників, тільки ті люди, які взагалі уявлення не мають, що відбувається насправді на фронті.
Ну, ні. Система ФСБ Росії і ці всі, і ФБР між ними є, то це в світі найдосконаліше.
Тому, ну, це дуже вибірково, це дуже вибірково.
<laughs>
Це хіба що ті, що сплять собі тихо і взагалі нічим не паряться.
Так. Бачите, ми тут всі ваші однодумці.
Це я, вибачте, але мене вже просто
Да.
Ні-ні, та дівчина це та, ми однодумці тут всі.
понесло.
Але справа в тому, що дійсно, що тютюнник живий був для влади більш
Ні, да. Тим паче,
Звісно.
хороший висновок цього всього процесу, аніж мертвий.
Так.
Тому що мертвий почнуться розслідування, проблеми, окрім того, з'являться на його місце нові, яких треба з
Героїзація або
Героїзація,
нуля
навпаки, тобто.
так.
різати. Це теж важлива робота.
плюс це було доба шістдесятництва, коли, ну, навіть трошки далі дисидентство, от, в ту добу, коли помер Григор Тютюнник. І тоді важливо було для КДБ здавати чуть час відлиги. Ну,
Я розумію, що ви хочете сказати, так.
так, і так, це не ті 30-ті роки, коли хотіли налякати. Тут хотіли налякати особисто письменників, а не людей вже.
Ну, ця думка прозвучала. Так, добре, що ми навколо цього обговорюємо і дискутуємо. Щось є в цьому, що ви говорите. Я розумію, так, звичайно. Ну, дивіться, по-перше, я зразу хочу так сказати, зараз не забуваємо, що є інтернет. Я не сидів над цими романами ніде в наукових бібліотеках, я вам кажу зразу. Десь там далеко сидіти у Львові, їздити в бібліотеку Стефаника, проводити там по 5 днів, по 7 їсти пиріжок, обід. Ні. Того всього я не робив. Але, ну, по-перше, я дуже говорив, якщо за Тютюнника, я говорив з кількома людьми багато, які знали Тютюнника. Це і чоловік, який зараз живе в Херсоні, його прізвище Тютюн, до речі, Віктор. Це і Любов Голота, письменниця, це і художниця, вилетіло мені з голови, якої її батько з Лубен, фотограф, він був другом Григора Тютюнника. Вона бачила його маленького, він її носив на руках, Григір Тютюнник, я не можу зараз, Оксана, не можу згадати прізвище. Вона живе під Києвом, була в окупацію, потрапила. Я з нею довго говорив телефоном кілька разів. От. З Тютюном Віктором, то взагалі, бо він його багато знав. От. У Шилівку їхав, в тому музеї Григорія і Григора Тютюнники, там багато я почерпнув, я їздив туди два рази. Хоч щось почути, одно, друге, третє, десяте там. Шилівку чи сусідні села, який хата там де стояла, як звати було матері його, там, допустимо, чоловіка, що матір, бо Григір Тютюнник Як це сказати, мав певні риси неприязню до матері. От батька, цей образ ідеалізованого батька весь час, батько зідеалізований в нього, але батько загинув був. Мати була молодша, мати потім прийняла якогось приймака, чи він там без руки ще був, чи що, ну слухайте, ну як можна мати в цьому звинувачувати? І так життя все пішло, але Григір син звинувачував. Я зараз як почну розказувати, ви мене зупиняти будете? Зупиняйте. Я листувався з сином, який живе в Чилі, Василем Тютюнником, бо Петро помер. От він багато де що мені сказав. Все, що виходило, всякі різні спогади, само собою, що я все перечитав. Якісь там листи і так далі, все, ну багато ще дуже про Григорія Тютюнника. Тут, крім Григора, ще Григорій діє в цьому романі.
Ну, рідний брат.
Він є один з головних персонажів, якби не Григорій, Григір був би посереднім російським прозаїком. І я вам хочу, я був переконаний в цьому.
Чому посередньо?
Я переконаний, він писав російською мовою, він говорив російською 20 років з Донбасу, з того всього. Він казав, що він любить читати Ремарку, тут є ці всі сцени. Його брат, який Вер написав роман, каже, добре, Ремарк, я нічого, а хто про них напише? Хто напише про них, про кого? Він каже, ну тут. Чи ти думаєш, що це російською мовою ти напишеш про наш народ і так далі, і так далі, але це були довгі розмови. Григір дуже лютився, вони кілька разів билися. Я в романі не змальовував сцену їхніх бійок, ну, скажімо так, я при тому не був. От, але це трошки я вирішив дещо самоцензуруванням займатися. От я подумав, що це все потім, коли помер Григорій, це просто для таких людей було два найрідніших. Знаєте, що мертвих ми ідеалізуємо ще після смерті от багатьох. А батько і Григорій, це була як його церква екзистенційна. Старший брат і батько. Я 64-го, мені тоді було 16, я теж не був дуже вже такий так.
Так. Ну, принаймні людина, яка вже мисляча.
Ні, 16, так, 16,3, це є різниця. Я вам так скажу, чесно. У мене батько був політв'язнем, але батько зі мною намагався, щоб я вчився потім в інституті. Щоб це все, він так, він розказував якісь речі, з другого боку. Я постійно чув, що в хаті можуть бути жучки, щоб я ніким ні про що не говорив. Слухайте, манія підозріливості витала в моєму дитинстві. І, на жаль, це наклало на мене відбиток. Я людина доволі підозрілива в якихось речах. Воно все накладає відбиток. Ну все, здається, що ні, але ну, є ясно, що коли ти мимоволі станеш підозріливим. Не так вже патологічно, але все-таки. От. <laughs> Що тобі треба закінчити інститут, щоб ти хоч був вчителем, працював, ніхто не вірив з них. А я відповідаю так, як ви хотіли. Ніхто не вірив все одно, що Радянський Союз розве, батько мій не належав до Хельсінської групи і так далі, так далі. Розумієте, він не був ні все-таки, хоч він разом з Тихим сидів в якийсь час, але він не був ні Лук'яненком, ні Тихим, ні Чорноволом, таких було багато, він відсидів 5 років, вже потім шукав роботу, йому цього було достатньо.
Щоб нікуди, ні до чого, але його весь час схиляли до співпраці. Я це описав «Бийся головою до стіни, бийся головою до стіни», певною мірою це образ мого батька. Він не йшов на співпрацю. Розумієте, який він вибрав шлях? Це взагалі, він не йшов на співпрацю. Більше не сидів, бо не було за що садити, та й не це все. І він... <laughs> Якась така робота, от таке, це просто, ну це було, це дуже було важке життя. Якісь приходили люди час до часу, в кінці 70-х, такі, які я так розумів, вже потім це люди, які з ним сиділи, які розділяли його переконання, я їхніх розмов не чув. Але я так вам скажу, батько наскільки перестарався, що я чув, що вбили Івасюка, я чув, що батько там десь на самоті, що він не може заснути, деколи, що він плаче. Але він так перестарався, щоб я вчився все, що я тоді майже нічого не розумів, що відбувається. Це все прийшло потім, оці мої книжки. Все, я мусив віддати це, що воно в підсвідомості десь. Але якщо чесно, то може ви здивовані, але ну, а я вам кажу таке, я не те, що ну, я от син політв'язня, але тоді я так це не сприймав, що я знав, що я повинен закінчити інститут. От що це все, потім ці мої однокурсниці, я знав більше і так далі, але я так намагався всяко якось так себе. Ну це я якусь іншу частину особистості, як то, так це все, це тоді я був в такому віці молодому, що я сам багато чого не розумів, а то, що розумів, то намагався забути, витіснити з пам'яті. От, бо я чув, що говорять мої однокурсники і так далі, я знав, що якщо щось почну говорити, то тим більше на першому курсі, я це описав десь на Facebook, був на першому курсі, я тільки вступив. Мені здається, що це була якась провокація, за мною приходили і цікавилися, бо батько мій закінчив Івано-Франківський пединститут. Але це наскільки було, що не було, що мені пришивати, мене лишило спокою, тільки я вступив в вуз. Через 2 тижні вже зразу було то довго. Я це описав у Facebook цього року. Там є пост про щось так, ми йшли з Любою, і щось я почав згадувати свій перший курс. Я кажу, слухай, це кинув, і зараз вже кажу, можна, нічого страшного. Ну,
Дивно, що ви взагалі вступили.
батько не був ніяким видатним дисидентом, він був один з тих, що 5 років тільки сидів. Я вступив на філологічний факультет, так. Хоч мені вже на останньому екзамені трійку поклали, здається, як? Я там ті всі легенди складали, як я там весту і так далі, це знають викладачі, але тим не менше, але я вступив. Я вступив, але через 2 тижні приходило до мене, що там якусь обікрали квартиру, що я жив з одним хлопцем. Мені почали пришивати через 2 тижні, коли вступив хлопець, що це я обікрав квартиру. Це взагалі було, але потім я ходив до того слідчого, що я не знаю, що там перегралося. Ходив тиждень, що ти не можеш вчитися в радянському вузі, бо ти злодій. Тільки через 2 тижні, коли я вступив, 17-річний хлопець.
Хоч мені здається, вже тепер розумію, що вони прекрасно знали, але щось там перегралося, щось там прикрутилося. І вони мене обличчям успокоюють.
Тебе хотіли сексотом просто.
Ну, хотіли, щось там говорили, так, якісь я був наскільки не то, що, ну, напевно, мене, я думаю тепер, що мене порятувала якоюсь мірою моя наївність. Не те, що наївність, що мені вдалося багато чого витіснити, а то, що я витіснив, мені потім до мене проходило іншими речами, нікуди воно не поділося все. Ні підозріло, от, і так далі. От. Це потім вже там, де й не треба було. От отак. Так що нічого хорошого, <laughs> нічого героїчного я не можу про себе сказати про той час.
Ні, ні, тут не йдеться про героїчність.
Так, от тако воно виглядало.
Тут йдеться про таку трансгенераційну травму. Тобто все те, що...
Ну, це так. Це так. Це правда.
Ми тоді вважали, що живемо в найкращій у світі державі.
Є такі
І про те, що більшість моїх родичів були в УПА, в січових стрільцях, то я знала пізніше.
письменник.
Я лише знала, що мама моя, от каже, всю юність проспала в кукурудзі десь у босу.
Найкраща держава і всі кукурузі, чого?
Як прийшли наші, так. Ну, кажу, як прийшла радянська влада, бо ну, такі були часи. Ховатись доводилося, бо вночі приходили і забирали.
Ну,
Люди жили подвійним життям.
так,
Так.
Ти тут комуніст, а тут ти перевозив, ну я знаю по своєму татові, да?
потрійним навіть.
То він тут був таким комуністом, а там він перевозив націоналістів і українців, і спасав, і це, і каже, скільки людей він спас, а ми цього це вже знаємо так. Це. Люди, той такий був час, що правди не міг знайти.
Якими ми себе бачимо після, якщо для вас це смерті саме цих авторів, якими має бачити себе наше покоління після смерті Макса Кривцова, Віки Амеліної і Володимира Вакуленка? Звісно, вони померли з інших причин, але все-таки.
Інші обставини.
Так, їх вбили. Як ми маємо думати про них і відчувати їх зараз? Якщо навіть після стількох років ми ще недостатньо знаємо навіть про умовного Тютюнника.
Я думаю, що ваше покоління буде патріотами України. І вже є. От, в чомусь у вас є більше для цього, у вас склалися інакші обставини. Я думаю, багато чого у нас є в українському характері, такого, що нам треба виполювати, але це зовсім інша тема, я не хочу навіть зараз цього торкатися сьогодні. Ми не про це сьогодні. Я думаю, що з вашим поколінням все гаразд. От. Може, я щось не відчуваю, щось звичайно, але мені так здається. Що з більшістю всюди, слухайте, є якісь... <laughs> Я маю на увазі загалом з більшістю, що все гаразд.